Починаю знімати для вас тиждень влогів. Через вчорашню масову ракетну атаку у нас почались відключення світла, тому будемо якось з вами навчатися в період блекаутів знову. Сьогодні в мене три пари. Перша, вона ж другою, це патфіз. У мене там тема тромбози та емболія. У нас вже була ця тема на патморф, тому трішки легше, оскільки ми вже це вивчали. Далі у мене мікробіологія, це нормальна мікрофлора тіла людини. Чесно, я майже не знайшла інформації. Не знаю навіть, що говорити на цій парі. А ще в мене трішки безлад на фоні, вибачаюсь, тому що я зараз збиралася і трішки запізнююсь. Ось так. А остання пара – це підготовка до кроку з анатомії. Нам часто говорять, що потрібно готуватися до крока, потрібно самому заходити, тестуватися, але в мене зараз просто немає на це часу. Я маю надію, що скоро в мене повичитуються деякі предмети, буде більше часу, і я вже спокійно все вивчу. Завтра в мене улюблений день вівторок, тому що 4 пари. Улюблений, ви розумієте самі, в якому сенсі. Першою парою у мене завтра хірургія, і там дві теми, тому що була тривога і нам перенесли. А другою у мене пропедевтика, там аускультація серця, велика об'ємна тема. Третя – це патморф, там тема пухлини. Перша тема по пухлинам. І четверта – це біохімія, тестування, і нам вже потрібно буде вивчати ось цю базу крок, тому сьогодні потрібно буде прочитати 516 тестів. І читати їх частенько, щоб запам'ятати. Ще на вихідних мене нахлинуло натхнення пов'язати. Я зв'язала крючком чепчик, як з Pinterest, із вушками котячими. Боже, чому в мене все відкрито? До речі, тут мій улюблений чай. Я замовила все ж його. Ось цей з крем-брюле від Ловаре. Якщо хтось дивився літній влог, де я нила, що ні в одному магазині немає його, то ось я замовила нарешті і насолоджуюсь своїм улюбленим чаєм. І ще я в'язала mini bear for my boyfriend, окей. Ось такий він. Трішки кривенький, це було на скору руку, я його, мабуть, зв'язала за 40 хвилин. Так ось, зв'язала я чепчик, я його вже виставляла в свій телеграм.
І раніше я знімала туторіали на те, як зв'язати деякі речі. Не знаю, чи повертати цю рубрику канал, чи все ж таки, що він був лише про медичний університет. Мабуть, зараз більше про медичний, тому що часу у мене на в'язання немає. На в'язання є, а на зйомки <laughs> немає, тому що це довго, і потім ще монтаж, крок, який просто там десь зачекався мене, в надії, що я буду до нього готуватися і не займатися своїми справами. Ще недавно у нас була річниця з моїм хлопцем, 4 роки стосунків. Ми відсвяткували, також викладала, але в Інстаграм. Він мені подарував багато-багато ось цих масляних духів. Боже, це щось неймовірне. Вони так солодко та смачно пахнуть. Мені просто <laughs> хочеться їх з'їсти. От запах шоколаду, тістечок, це просто щось неймовірне. Тому зараз я просто не можу натішитись від цих ароматів, ходжу кожного дня, ними користуюся. Так. Стоп. Oh my gosh. Ви це бачили? Мій університет заміновано. І що тепер робити? Йти пару чи не йти на пару? Наскільки це буде довго? Оце так поворот. Ну, хоч можна не спішити. І я вже не запізнююся. І так, розмінували. Вирішила, що мені буде легше замовити таксі, щоб не бігти на зупинку. Так, трішки можна шиконути. Ще тут дуже погане світло на кухні. Я виглядаю сірою. Тому під фізу бути. Я навіть не встигла нічого на завтра вивчити. Я думала, що я повчу в цей час. Але ні, <laughs> я нічого не встигла. Зараз буду замовляти таксі. Пуньк. Тепер буду чекати на своє авто. Ми з одногрупниками домовилися, що всі запізняться на 30 хвилин десь, щоб усі встигли добігти. От я вже набігалася за весь цей час, тому я хочу спокійно піти. Ще мені дуже подобається планування цієї квартири. Ванна, кухня, прихожа, коридор. 3 в одному. Добре, буду вибігати. Оце освітлення. Жуть. Якийсь фільм жахів. Сонці навіть якось жарко. Я так одяглася по-зимовому, але коли дує вітер, то навіть і норм.
Дивіться, яка пухляшка. <laughs> Тікає. Тікає від мене. І щось з крилом, мені здається. Ти куди? <laughs> Куди ти від мене пішла? Понятно. Злякала я її. Опана. Стоїть одногрупниця Сашунька. От, більше, мабуть, нікого і нема. Отак от я. Ви чуєте цей звук? Це тривога. Я тільки приїхала, і у нас тривога. Не здивуюсь, якщо зараз в університет прилетить ракета. Тому я тікаю в Кулиничі, які навпроти. <laughs> Якщо бомбане, то да. Логіка в цьому є. Таке небо. Опа. <laughs> Мужчина. Сидить мужчина.
Красивый мужчина.
Босий в мінус. Так не можна. О, там женщина. Такий вайб. Чий. Мій чий. І на п'ятий етаж. Це ми після крока. Або до крока. Я до сих пір не пила чай, не допила. Вже закінчилась патфіз.
Щас.
Ми в підвалі. Маріна. Маріна.
Та що Маріна? Маріна зла.
Чого?
Не люблю таку пару.
Отак проходять пари. Отак от. Ам-ням. Ам-ням. Маріна сказала, що в мене котлетка в формі сердечка. Холодно? Дуже холодно.
Треш, я йду, воно так дує. І так я дома і.
Ще в нас неймовірно гарний захід сонця, але тут його не видно, на жаль, тому що дуже багато будівель, які його закривають. Але коли я їхала на маршрутці, там просто було яскраво червоне сонце. Ні, ну, трішки, звичайно, можливо, щось і видно, але це не так гарно, як я бачила. А ще тут ось будують файні квартирки. А ще щодо ось цієї бордової сумки. Я знімала на неї розпаковку. І перші 2 місяці десь вона була класна. Але зараз вона розповзається. Я вже двічі її зашивала. І я наче її не ношу, в ній щось таке важке, але все рівно вона розлазиться. Моя подруга також купила з цього інстаграму, і в неї також вже розлазиться сумка, хоча в неї вона взагалі один місяць протрималася. Тому, не знаю, вирішувати вам. Можливо, це мені така, їй така попалася, хоча в неї інша модель, а просто той ж самий виробник. Тому ось так, хоча я думала, що буде класно, не класно. Взагалі, я її купила, тому що тільки в цьому інстаграмі була така моделька, а подруга купила, тому що більше не знала, де купити, і вирішила купити там, де купляла я. І вийшло так. Бу, у нас немає світла.
Бу испугался? Не бойся, я друг.
У нас немає світла, але пари завтра ніхто не відміняв, тому ми ставимо фонарик і зараз будемо вчити аускультацію серця. Я знайшла відео аускультація за 1 хвилину. Це нам треба. Пацієнт здоровий. Раночок, я вже йду на пару. Взагалі сьогодні не виспалася, якщо чесно. Зараз я йду в лікарню, у мене пара загальної хірургії, і у нас там Дві теми на одну пару через тривогу. Тривога була і зранку, але вже відбій. Бо сильний вітер, і дивлячись на авто, був мороз вночі. По відчуттям також. Ще я вчора дуже пізно лягла спати, тому що дуже багато було чого вчити. Лягла десь я об 11, заснула десь у 2 години і прокинулася в 6. Ну, по мені це видно. Такі дні бувають рідко, але сьогодні співпало багато тем тяжких, через що ось так вийшло. Іноді я сплю нормально, <laughs> так. Медики можуть спати нормально. Сьогодні нарешті п'ятниця. Ми вижили. І я дуже сильно хочу спати, це просто не передати словами. У мене просто закриваються очі самі по собі. Нікіта, ти хочеш спати?
Ночі.
От 1 до 10 наскільки?
100.
У мене зараз повинна бути пара з мікробіології. У нас вже назбиралося дві теми на одну пару. В понеділок взагалі було три теми на одну пару. І у нас знову тривога. Тобто на наступну пару знову три теми. Вчора був цілий день дощ. Вчора був максимально сонний день. Першої пари також не було, тому що була тривога, але у нас на третій парі привелось дві теми, так би мовити. І на другій була патфіз. Ну, патфіз пройшла нормально, тільки у нас через сильні пориви вітру зникло світло. І ми сиділи в темряві. І після пари я склала одне НБ, бо на більше мене не <laughs> вистачило. І у мене залишилось 4 НБ. Це успіх. Це успіх, я вважаю. А ми взагалі в цьому році їх мало.
І до сесії все буде чітко. Ну і вчора були шалені просто графіки вимкнення світла. У нас не було світла 4 чи 3 години, тому я набрала ванну і вирішила відпочити, тому що ні інтернет, нічого не працювало, і інформацію знайти я на завтра не змогла. В темряві книжку читати також очі повилазили від цього світла, від ліхтарика на телефоні. Сьогодні ще пара з педіатрії, але вона не там, де завжди. У мене завжди вона проходить в новій такій платній поліклініці, так все luxury, але сьогодні у звичайну лікарню у нас заміна. Взагалі в іншу частину міста ще варто буде доїхати. І якби була перша пара, то ми б разом з одногрупниками на таксі поїхали. Але якщо першої пари не буде, то на другу мені варто буде їхати, добирати самі. А це дуже-дуже далеко і дуже-дуже довго. Мені показували котика. Ой. <laughs> Я ще не видно. А! Ось. Кіт. <laughs> Капець, зачіска, жах. Дивіться, яке файне світить сонечко. Ось тут воно, привіт. <laughs> І видно, наскільки там холодно через запотіваючі вікна. Я вже була зібралася на пару, але сьогодні пар не буде, тому що до сих пір тривога. Нам відправлять завдання, і ми його просто вирішимо та скинемо нашому викладачу у Viber. А через постійні тривоги і відсутність пар я майже не буваю в університеті. Нормальні пари, мабуть, десь 3 дні з тижня. Тому, наприклад, в середу і в четвер я вам майже також нічого не знімала, бо в мене була якась там одна пара. А ось в середу було 2 пари, але перша я прийшла, почалася тривога, і ми проводили її в підвалі, і друга також я прийшла, почалась тривога, нам скинули тести, і ми вирішували просто тести в Google формі. Я намагалася і на початку знімати, я вже не перший раз починаю знімати цей тиждень влогів, але через те, що реально немає що вам показувати, контент трішки зійшов на нуль. Єдине, що можу запропонувати, це якісь влоги з якимись цікавими моментами, тобто я не буду знімати ціленаправлено, якийсь тиждень вибирати, а просто знімати кожного дня, якщо буде щось цікаве, і потім зліпити щось в один влог. Сьогодні я буду робити ДЗ На наступний тиждень, тому що на вихідних в один із днів я хочу зі своїм хлопцем влаштувати таке кукінг-побачення, разом приготувати імбирне печиво, тому що зовсім скоро, через тиждень, уже розпочинається грудень, зима, і уже в багатьох магазинах є такі різдвяні новорічні прикраси в тій же Аврорі, Сенсеї. Я просто хожу, в мене очі розбігаються, дуже люблю цю пору, обожнюю зиму та й осінь я обожнюю. Тому в мене вже всю ось такий новорічний настрій, незважаючи на неприємні новини, що такий це світ від сонця. Ще ось це, якщо ви задасте питання, що це в мене таке на фоні не дуже гарне, це у мене пічка для власного отоплення. І ось це я не можу прикріпити нічого сюди, ніяку плиточку, бо вона відпадає, відсихає через те, що там все нагрівається. Так, ще один великий мінус Полтави – це те, що гарні квартири дуже дорого коштують, і як для студентів, які або проживають в гуртожитках, або як я в ось таких ось стареньких квартирках. Тому зараз буду збирати інформацію, читати. Цю свічку мені дарував хлопець на моє день народження. І я до сих пір її не запалила, тому що мені було жалко. Вона дуже-дуже величезна і пахне шоколадом. І як я розумію, коли вона буде розставати, вона буде також блистіти ось так. Це дуже-дуже гарно. <laughs> Якщо ви такі, як і я, вам жалко щось нове ось так запалювати, то дайте знати в коментарях, що я не одна така. Тут навіть упакування так блистить. Боже, як гарно. Нарешті у мене вімкнуло світло, і я тут сижу. Ось такий у мене вайб, і вирішую тести по педагогіці на понеділок. Вона залишила лише 4 пари з цього предмету. Я дуже сильно рада, тому що, чесно, взагалі не зайшов. Тому ось так навіть в п'ятницю ввечері я сижу за домашкою. <laughs> Третій курс дає про себе знати. Тому що раніше мені вистачало просто, не знаю, півдня якихось на вихідних і все. А тут просто мені навіть вихідних не вистачає, щоб зробити домашку, ну, таку масивну, яку мені буде важко робити протягом тижня.